Чи знайомий вам стан о 3-й ночі, коли мозок перетворюється на вату, кава вже викликає лише тремор, а до дедлайну залишаються лічені години? У цей критичний момент спроба подрімати 15 хвилин – це пастка, яка часто призводить до інерції сну і повної втрати працездатності до самого ранку. Справжнім рішенням для екстреного відновлення ресурсу є не ліжко, а чіткий 10-хвилинний протокол у гарячому СПА басейні. Це працює як біохімічний перезапуск системи. Інтенсивний гідромасаж шийно-комірцевої зони фізично знімає м'язовий блок, відновлюючи нормальне кровопостачання голови, а термічний вплив миттєво розширює судини. Ви отримуєте потужний приплив кисню до втомлених нейронів, що діє швидше та безпечніше за будь-який хімічний енергетик. Виходячи з води на прохолодне повітря, ви відчуваєте ефект ясних очей і відкриваєте друге дихання для фінального ривка. Для сучасного підприємця домашній спа-басейн – це не просто місце для вечірок, а стратегічний інструмент тайм-менеджменту, що дозволяє виграти час у власної фізіології. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми підберемо модель, яка працюватиме на ваш успіх 24/7. Підписуйтесь, щоб знати, як керувати власною енергією.